Вітаю! Сьогодні ми з вами побудуємо стандартні діаграми на основі таблиць, які я заздалегідь підготувала. Ви бачите перед собою список. Поїхали! Виділяємо першу табличку, на вкладці «Вставлення» вибираємо в групі діаграми звичайна кругова об'ємна діаграма. Є. Кругову діаграму зробили. Ідемо далі. Звичайна стовпчаста гістограма. Виділяємо повністю табличку. На вкладці «Вставлення» вибираємо тип діаграми гістограмка і вибираємо звичайна стовпчаста діаграма. Є. Побудовано. Ідемо далі. Третє. Графік. Виділяємо табличку. На вкладці «Вставлення», графік, вибираємо перший, або можна з маркерами, ось тут, ось такий графік з маркерами. І дивимося, у нас все, все добре, травень, червень, липень, бачимо затрати на харчування. Єдине, що не подобається, оця вся пустота. Ми можемо ось цю вертикальну вісь задати початкові значення від шести тисяч, правда? Тому я двічі клацаю, і ось тут, де написано межі мінімум, максимум. Я вибираю мінімум ось тут шість, раз, два, три, шість тисяч, Enter. Є. Ось тепер справді видно візуально набагато краще. Ідемо далі. Четверта. А, четверта плоска гістограма. Так, плоска. Я виділяю замовник, це другий стовпчик, натискаю клавішу контрол, тримаю і виділяю останній стовпчик. Є. Контрол відпустила. У мене виділилось, якщо е, комірки треба виділити, що не стоять рядом, то треба натискати клавішу контрол. Ось іще показую, ви виділяєте там цей діапазон, тримаю контрол, цей діапазон, цей, цей і так далі. Це вибіркове виділення при натиснутій клавіші контрол. Повертаємось до завдання. Контрол тримаю, останній стовпчик. Вкладка «Вставлення». І тепер я вибираю. Зверніть увагу, якщо я виберу звичайну стовпчасту Діаграму, то у мене, бачите, тут назви, назви категорій ідуть, ось три крапочки не поміщаються, тому краще delete, тому краще вставлення, вибрати трошки іншу. Розкриваєте списочок і вибираєте плоска гістограма. Тепер трошечки її розтягуйте і зверніть увагу, повні назви по горизонталі кожної категорії поміщаються. Є. Переходимо далі. Остання написано гістограма з двома, з двома рядами. Виділяю табличку без шапки. Вставлення без назви, без назви таблиці. Вставлення, і я вибираю знову плоска стовпчаста діаграма. Є. Так, а тепер зверніть увагу, книжки. Написано ось трошки нижче, це було план, а це факт. Назва діаграми ви можете виділити. І ось тут в рядку формул я пишу дорівнює і клацаю на назву таблиці. Enter. І назва таблиці у вас з'являється як заголовок діаграми. Все гарно, все класно, єдине но, що бажано б красиве оформлення. Робимо, виділяємо першу діаграмку. У вас з'являється ось в кінці такі тимчасові вкладинки. Чому тимчасові? Якщо я знімаю виділення, клацаю на будь-яку комірку за межі діаграми, у мене зникають ці вкладки. Якщо клацаю на діаграму, ці вкладинки з'являються. І дивіться, тут дві вкладинки – конструктор і формат. Нам потрібна перша вкладинка – конструктор. І тут якраз стилі діаграм. Ви можете, по-перше, вибрати будь-який стиль. Дивіться, який стиль ви бажаєте. А по-друге, ось тут змінити кольори. Можна вибрати будь-яку кольорову гамму, яку ви бажаєте. Бачите, так? Далі, друга. Вибираємо. Давайте я зміню кольори. Наприклад, виберу ось такі кольори. Так, і далі вибираю стиль, розкриваю списочок і, наприклад, ось такий стиль. І так далі. Графік, конструктор, задаю. Ну, давайте виберу ось такий стиль, і можна, звісно, що змінити різні, зробити кольори, які ви бажаєте. Так, і у нас залишилось дві. Не, не, давайте, нехай залишиться. А ось тут останнє, там де два ряди, я вибираю конструктор, змінити кольори. Ось тут, нехай буде зелененьке, і я вибираю ось тут, ну, якийсь такий Що буде видно, ось іще, от гарно мені такий подобається стиль діаграми. Все. Це я вам зараз на цьому уроці показала, як креслити, як будувати найпростіші стандартні діаграми. Це гістограмка і кругова. Будь ласка, дякую за увагу!